Всім привіт! Вітаю вас на каналі Висока Гребля. Сьогодні друге відео про електросікатор. Покажу вам, як він виглядає, його комплектацію та наскільки зрізів та по часу, скільки ним можна буде працювати. Хто не бачив, можете подивитися попереднє відео. Я показував ось такий сікатор китайський, я думаю, що це копія. Там можете подивитися, наскільки часу його хватило, скільки було зрізів і так далі. Отже, ось такий ще один сікатор є. Тут у нас два акумулятора, зарядка, ось такий набірчик, точилка, ключик, такий ключик і я думаю, що то мастило, може якась кислота, не знаю. Треба перечитати інструкцію. Ось так виглядає сам сікатор. Тут у нас макулатура. Всередині ось тут запасний ніж, оцей ріжущий ніж запасний. І все. Більше там нічого нема цікавого. Так, отже, ось так він виглядає. Досить такий непоганий з вигляду, гарнюнька. Нажимаємо, пілікає. Пару раз зажимаємо і він включається. Маємо тут циферблат, є показник батареї, 99 показує. Тут маємо кнопочку, нажимаємо на неї і засвічується індикатор батареї. Тобто ось тут у нас є індикатор і тут у нас є індикатор в процентах. Досить зручно. Як ви думаєте, чи класна така опція, пишіть в коментарях. Тут ми бачимо його потужність 500 Вт, 21 вольт і від 0 до 33 мм, до 3 см, що він може різати. Ну, плюс-мінус щось таке. Тому в даному відео ми подивимося, наскільки його вистачить, наскільки зрізів, як він працює. Ну і кому буде цікаво порівняння іменно конкретно оцього і того попереднього синенького, буде третій відос, тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити. Отож, на годиннику 17:52 рахуємо зрізи і будемо працювати. Тут вже є два, то було холостих, ну неважливо, я думаю, плюс-мінус 2, 5, 10, це не важно. Три рази нажимаємо і він працює.
Ось так. Тому я ставлю відео на паузу. У мене, на жаль, сідає телефон 15%. Але потім я якось відосики змонтую і все буде окей. Тому я зараз гатю, гатю без перестанку, щоб протестувати повноцінно. І вже десь через пару для вас секунд я буду робити висновок, за скільки часу я наріжу і скільки по кількості. Також через кожних 100 зрізів я буду давати йому остигнути біля хвилини часу. Плюс-мінус, ось так, я думаю, це буде його ідеальна робота. Ще що хочу додати, жалко. Жалко його впирати в землю, бо буде зараз він замащений. Але він для того і предназначений, щоб ним пиляти. Може, він не для землі, для більше якихось плодових дерев, для садка, але нам потрібно його використовувати іменно в такому режимі. Земля, болото, штурпаки. Погнали. Пройшло півгодинки часу. Коротше, більше хвилини він постояв і вирубився, тому ось цей щотчик збився. За півгодини часу він нарізав 430 цих зрізів і сів на 93%. Отут по батареї показує повний. Тому продовжує роботу, запоминаємо 430 зрізів і погнали далі. Більше хвилини часу не треба йому давати час відпочивати, бо він виробиться. Я не знаю, за скільки часу точно. Я думаю, десь за хвилинки 2-3 він вирубується плюс-мінус. Треба дивитися в інструкцію. Ось так виглядає територія, дуже швидко вирізається. Можна отак тягнути всі пагони докупи, а потім тут тако ценьк, ценьк, обрізали і потягнули на кубку. Опача, кицька мишу зловила. Дай мишу. Дай мишу, альо. Дивіться, що робить. Підкидає її і це її тішиться нею. Ти що, її задусила вже? Таке. Їсти подано називається. Ха-ха. Єба. Це вона її херачить. Так, ну, працюємо далі. Вже смерклося, а сікатор ще не сів. 86% показує, 1320 зрізів. І там ще було 400, тоді що воно збилося до нуля.
Ось так ще світиться. Не знаю, чи це тут легша малина старіша, сухіша, легше йому різати, чи що. Ну він якось, ну, прямо аж дуже, дуже довго його хватає, на дуже довго цього червоного. Ну, сьогодні вже немає як далі різати, вже не виднося. Завтра буду продовжувати, піду вже на літню малину, там вона грубша, там ми його досадимо, тобто фіксуємо поки 1300 і 400 та й 1700 зрізів на одному акумуляторі. Ну і завтра продовжимо, подивимося. Ще додамо то та й зроблю закінчення відосика. Так, а вам нагадую, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відосики. Не забувайте про коментарі, лайки. Це буде дозволяти просувати україномовний контент. Контент, який пиляється на земельці. Земельний контент. Ось так тут вже я повиносив. Тут вже чистота. Далі треба буде фрезувати, фрезувати і так далі. Куча роботи ще, сапати, фрезувати. Тому для вас то маленький момент, секунда діла, а я вже завтра буду продовжувати. Пройшов я ще один радок, і він <laughs> набрав 1500 зрізів, плюс-мінус 79% сів. Коротше, ну, якийсь він неубиваємий прям, не знаю. Цей едон, мабуть, хороша батарея тут. Так що такі справи, не знаю, коли його зможу посадити. Реально прийшов 150 метрів радка і він ніфіга не сів. Отож, підсумок плюс-мінус 4400 зрізів. Щоб ці зрізи зробити повноцінно, я потратив 3 дня, там по півтора, по 2 години, десь так. Це на одному акумуляторі, стільки його вистачило. Ну і на завершення хочу вас попросити підписатися на канал, зацінити відео лайками, коментарями і так далі. І це буде кінець другої частини, а в третій частині я детально порівняю між собою отой синій і оцей червоний сікатор, розкажу конкретно їхні ціни, ціну з доставкою, зважимо їх, порівняємо, скільки той зрізав, скільки цей. І розкажу плюси-мінуси мого використання першого, другого і так далі. Ну, це перші мої сікатори, тому якби це для мене перша така змога ознайомитися, що таке електросікатор. Всім дякую за увагу, дякую, що дивитеся, дякую, що підтримуєте мене. Бажаю здоров'я, побачимося.